Більшість батьків дають дітей на різні гуртки, діти себе пробують. І в нашому випадку, мені здається, те, що тут є, знаєте, ці дві частинки. Одна, коли дитина має талант, але вона попадає в правильне середовище. То от наша дитина, вона попала в це правильне середовище. Момент, коли було зрозуміло, що це її, тоді, коли вона просто вільний свій час почала проводити за малюнком. Тобто не малювала тоді, коли потрібно, а тоді просто коли відпочивала. От в неї з'явилась купа альбомів, купа блокнотів, всі, які, відповідно, були обмальовані з усіх сторін. От, і появля... почали з'являтися картини, які були дійсно схожі не зовсім на дитячі, знаєте.
Їй було всього чотирнадцять років, але вже е, в цьому віці був достатньо сформований її погляд. Ми не можемо казати, що було б, що було до того. Ми, ми можемо зараз аналізувати її роботи лише в цьому моменті. І я гадаю, це найважливіше. Ну, краще за митця про його роботу можу сказати самі картини. Її персонажі, та, де-інде статичні, але все одно в них є певний рух. Наприклад, ось ця, це теж моя улюблена робота серед її, mm-hmm. називається «Кольорові сни». До речі, назви підбирала я та мати Юлі, mm-hmm. але також закликаю шукати власні інтерпретації. Де-інде ми взагалі не змогли так віднайти м- точну назву, але, можливо, сьогодні ті, хто прийдуть на відкриття, знайдуть свої варіанти.
Можна поділити на два напрямки, дійсно, заняття в студії. Там вони малювали більше от акрилом, малювали природу, пробували. Якщо ви теж порівняєте декілька картин природи, вони теж різні, то видно, що це було зроблено раніше. А деякі, які вже досить зрілі, що це вже дійсно останні роботи останніх років. От, е, тут вона просто, як то, знаєте, виробляла це своє вміння, шліфувала свої мазки і, і от з такої сторони. А була ця більш домашня частина, там, де вона просто пробувала робити те, що їй подобається. Тобто тут вона почалась війна, і вона почала малювати цей digital-малюнок. І тут вона починала з аніме більше, а потім переходила вже до інших робіт. Вони ставали більш цікаві. Там, якщо, наприклад, подивитися по роботах, то, припустимо, ангели, то вже останні роботи.
Взагалі, коли художник тільки починає от більше дізнаватись про, про мистецтво, є така техніка, можна використовувати ці матеріали, можна експериментувати. Серед її живописних робіт я помічаю улюблений матеріал – це акрилові фарби. Це ті фарби, які потребують ем, в моменті вирішувати, бо, бо вони дуже добре сохнуть, дуже швидко засихають. І я гадаю, це просто ем, характер її підлітковий, ось зараз в моменті, в мене немає часу, щоб переварити, так, і, і стишитись. Це вже потім художники набувають.
Згадую наші моменти на уроках, де вона Проявлялася, творила, малювала. Але хочу більше розказати, скільки ми з нею пройшли разом, оскільки вона цього року мала би бути випускницею Пустомитівської школи мистецтв. Тут є її випускна картина, над якою ми працювали цілий рік, і мало бути ще три картини. Ну, так сталося. Юлічка допомагала картинами на З С У, на Збройні Сили України, і їх було маса. Бувало, останній день перед аукціоном ввечері дзвоню до Юлі, кажу: Юля, треба якусь картину. Кажу, яку не шкода, буквально одну, дві, скільки можеш дати, потрібно на Збройні Сили. Вона каже: Мар'яна Богданівна, любу, вибирайте любу. Каже, мені не шкода ні, ніякої. Тобто вона мені тільки кидала фотографії, і я обирала. Ну, тобто дитина, якій не було нічого шкода. Вона дуже світла дівчинка. І я захоплювалась нею, і захоплююсь досі. І сьогодні така дата, в Юлічки мало бути п'ятнадцять років. От. Дуже складно, направду складно.
Її життя так не раптово обірвалося. От вона була щаслива останній цей свій період. Ну, тобто вона завжди в нас щаслива дитина була, але мені здавалось просто, що оця енергія і це щастя било максимально от останніх півроку рік. Але це тому, що от вона робила те, що їй подобалось, те, що вона любила, і, знаєте, це приносить щастя. От мій посил, особливо батькам, дайте дітям робити те, що їм подобається, і вони будуть максимально майстерні, щасливі в той час.